Вчора не встигли з Артемом набрати воду. Вирішила це зробити зранку. Я вже в машині, гріюсь. Там знову холодно. Артем перекладає зі своєї машини в мою бутилі. Зараз поїдемо, наберемо воду, потім поїдемо, він поїде на роботу. А я побуду у себе на квартирі, там помонтую, я з собою взяла ноут. От, потім заберемо після роботи, заберемо комп'ютер, комп'ютерний стілець, стул. Ну, в общем, і все перевеземо сюди. Отакий на сьогодні у нас план. Загрузилися. А ще Артем вчора теж виробив електрику в квартирі. Так само, як і я. Він вирішив, що я щось зробила не так, а він зробить так.
А?
Жаліюся на тебе.
Жалійся, жалійся.
А я у себе на квартирі, на своїй кухонці. Перевдяглася в тепленький костюмчик, тому що тут поли не з підігрівом і, знаєте, так зимно. Типу, так тепло в квартирі, а от в ноги холодно, і в ноги холодно, і все. І я одразу вся промерзаю. Боже, яка класна штука тепла підлога. Я вам не можу передати, наскільки це важливо для людей, які мерзляки, як я. Зроблю собі зараз, тут знайшла якийсь пакетик Нескафе з молоком, ну, поняла, цей напій. Хочеться тепленького попити, тому що ми ще з Артемом дуже довго стояли в черзі за водою. Така черга, дуже багато людей. Дуже багато людей. Черга аж на вулицю туди, і ми дуже довго стояли, чекали, і я промерзла. От. І приїхала я вже, я вам розказувала, з ноутбуком. Зараз буду монтувати відео, щоб мені було тут чим займатися. У мене зараз ще консультація там з однією жінкою. Сьогодні буду в цій квартирі жити цілий день. Тут все ж таки так дуже звично. Дуже затишно, заходиш, зразу тин-тин, все знаю точно, де лежить, а там все ще у мене в тій квартирі є такий момент, так, розгубленості, де що, наче я там все оприділяла, що де, яке місце буде займати, я все це знаю, але все одно трошки є такий от в порівнянні з цією квартирою, там я розумію зараз, що я там трошки розгублена, а тут дуже звично. Якось так. Так, що там нагрілась моя водичка? Ой, тут, звісно, класно, що включаєш гарячу воду і вона одразу гаряча. А там у нас, виходить, через те, що котел газовий, гаряча вода, ну, пробки оці холодні бувають.
А тут такого немає. Це дуже зручно. Ці чашки у мене асоціюються виключно з Туреччиною. Бо я їх взяла з дому, не знаю чому, коли ми виїжджали з України, я взяла ці дві чашечки з дому, як частинку дому. А оскільки більшу частину часу, коли ми були не в Україні, ми жили в Туреччині, от у мене асоціація тепер там вони у мене асоціювалися з домом, а тут тепер з Туреччиною. Який класний напій. <laughs> Це і так класно, смачно пахне. Я ще не куштувала, давно таке не пила. Це Маша колись купила, і воно довго-довго валялось в тумбочці. Прийшов час випити. Солоденьке, з молоком сухим, іначе все згущенкою так присмак. Тепле з піночкою, те, що треба. Так, все, буду монтувати відео. Хто знає, як поміняти заставку. У мене ця заставка вже кілька років, мабуть, на комп'ютері. Я не знаю, як її поміняти. Ну що, друзі мої, ми перевезли комп'ютер, стілець комп'ютерний, колоночки, <laughs> купа проводів там знизу, системник. В общем, завтра це все буду якось приводити до ладу. І, звісно, хочеться моніторчик обновити. Може, з часом так і зроблю. І колоночки. От, а ми сідаємо вечеряти. Я посмажила печіночку, ось, бачите, шаурму доїдаємо, бутербродики доїдаємо. І отак колбаска з сирочком. От, і Артем не голодний, так що не кажіть мені, що таким мужик не наїсться, бо мужик вже наївся. <laughs> Все. Обираємо на Netflix якесь кіно і будемо дивитися щось про космос. Я так думаю, да?
Угу.
О, Артем дуже любить фільми про космос. А доброго всім раночку. А у нас за вікном не можу вам передати, яка краса. Не те, що оце в кадрі щас. А плюс світло. Ой. Наче не все так погано в дзеркалі. Так, ладно. Перейдемо до краси. Так, дивіться.
Зараз я вам не просто так показую, я зараз покажу різницю з різних вікон. Бачите, як повільно падають сніжинки. Я не знаю, видно їх? Видно, так? Видно. О, зараз має бути видно. Повільно падають. Отак теж видно. Там рибаки воно знов виползли. Ой-ой-ой, скільки їх багато. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. З палаточками вже якимись. Так. От прямо зараз, дивіться, от я не виключаю камеру. Переходимо з вами <laughs> сюди. Я не устаю просто дивуватися, як може бути така велика різниця з різних вікон. Тут мете сніг просто отак от летить дуже швидко, ну просто ураган. І тут падає повільно сніжинка до сніжинки. Таке все пухнасте, дивіться, да? Так, спокійно. Все падає. <laughs> От так. Одна людина вікна сюди дивиться і каже, така погода, сніжочок сипить. Друга на телефоні з іншого вікна, ти що, з глузду з'їхав, там мете таке, що вообще на вулицю вийти страшно. А ця людина дивиться, така думає, тю, ніфіга собі страшно, дивись, як класно. Вже вдягаю свої сапожки і шапочку.
А я помила акваріум, скло, і зараз буду спускати воду, отак десь спускаю, трошки менше половини, і додаю новеньку. Це називається підміна води, треба обов'язково робити. Взагалі-то раз на 3 дні, кожні 3 дні, 2 рази на тиждень. От, щоб була постійно свіжа водичка і рибки не хворіли. Я, мабуть, не роблю 2 рази на тиждень, але раз на тиждень роблю точно. Коли не робити цього, то риби починають дохнути. Треба слідкувати, щоб мальки не потрапили в шлангочку, бо буває, їх засмоктує. Вони підпливають і потрапляють в кастрюльку. І так можна непомітно вилити малька в каналізацію.
Так. І ще, мабуть, треба буде. Опс.
Відібрала водичку, майже половинку. І важливо, щоб акваріум стояв в зручному місці. Отут не видно зараз, але отут зараз калюжа, конкретна така калюжа, бо я там трошки промазала. Тому важливо, щоб акваріум стояв от там, де можна лити воду. Ну, типу, от для цієї підлоги не страшно лити воду. Я до того, що все ж таки, мабуть, тут залишу його, якусь підставку тільки під нього треба замовити красиву. Тому що якщо я поставлю туди, там комп'ютер, клавіатура, в общем, мені буде складно. І сама оця поверхня, стіл, він погано, якщо він буде мокнути. Може бути проблема, мені здається, з ним. Тому все ж таки незручно мені буде там доглядати за акваріумом. От, а тут це робити дійсно дуже зручно, набагато зручніше. Тому <laughs> тепер буду шукати якусь підставочку таку, щоб можна було і дроти сховати всі. Ті я там сьогодні знову намагалась лад навести. Ну, зараз я все повідключала, потім включу, покажу, як я зробила. Більш-менш краще, але, звісно, хочеться, щоб воно було охайніше все це виглядало. Тепер я беру скибочку лимону. І от дивіться, от бачите, отут от такі розводи шершаві, да, біле. Це якраз таки від води, жорстка вода. І оце дуже класно знімається саме отак от лимоном. Єдине, що треба намагатися, щоб не дуже капало в акваріум, щоб не підкислювало сильно воду. Трошки можна, але не сильно. Зараз на трохи залишу, воно попрацює, і потім я ватним диском це приберу.
Так, мені прийшло смс, що на новій пошті вже чекає мене моя нова камера. Але сьогодні вже вечір і піду я за нею завтра. Ура! Я дуже рада нарешті. От, а в мене сьогодні була гостя, моя знайома, давнішня, ми дуже з нею довго не бачились. Танюша. Привіт, Танюша. От, ми з нею провели класний час, поспілкувалися, я її пригощала шаурмою, сьогодні робила новеньку. І зараз от теж буду доїдати, вибираючи серіал наступний, який я буду дивитися. Ви мені знов накидали дуже багато варіантів. І зараз ми разом з вами будемо дивитися трейлери. Я буду дивитися і коментувати, чи хочу я дивитися цей серіал. Якщо вам цікаво, запрошую зі мною.
А якщо ні, перемотуйте далі. Так, отак буду прямо по порядку. Я собі заскрініла всі ваші коментарі з порадами щодо серіалів. І перший серіал «Ти», але він на любителя, досить специфічний, проте затягує. Давайте пошукаємо його трейлер на Ютубі. У мене тут є волшебна така кнопочка. Серіал «Ти». Так.
Усім привіт!
Русский трейлер. Ось. Ну, давай русский трейлер подивимось.
О.
Я не впевнена, що це можна показувати, прям трейлер на Ютубі. Ой, ну, в моєму відео, тому я подивлюсь і вам розкажу, як він мені.
Хочешь, чтобы тебя сохранили? Значит, твое желание. Так как нынче принято избавляться от трупа? В любви все средства хороши. Подсматриваешь за мной?
Может быть.
Ой-ой, маньячка.
Ну,
Скоро.
на Нетфліксі він.
Замовляй один з акційних бакетів онлайн, вказуй номер отримувача, і він забере його в будь-якому ресторані KFC в Україні.
Можна було б подивитися. Давайте ще одну з ваших рекомендацій.
Персональний кешбек.
Посмотрите сериал «На твоей стороне». Там 2 сезона.
Гривень і обирай улюблену категорію товарів для кешбеку.
Давайте подивимось.
Клади кешбек у Клач.
Серіал «На твоей стороне». Дуже смачно. До речі, я зробила набагато простіше. О, він прям є в Ютубі. Так, а трейлер можна? Серіал «На твоєму боці». Трейлер.
Прем'єра.
Настя, через 2 дні я вдома.
Вибороти свободу – це лише початок.
Мишко.
Він же ще 7 років сидіти повинен був.
Володенко вийшов з тюрми. Хтось дуже хоче збільшити Максиму термін.
Попереду велика війна.
Я сам його покараю. Ми зробимо це разом.
Син проти батька.
Тримайся подалі від мене і тих, хто на моєму боці.
Продовження драматичної історії.
Не називай мене сином.
На твоєму боці 2.
Він змінився. Він зовсім інша людина.
Завтра на свободу.
Мені здається, завтра ніколи не настане.
Скоро найкраще кіно на каналі Україна.
Ні. Не те. Так от, я просто зварила 3 яйця, відварену курку порізала, все це в одну миску скидаю. Додала туди капусту, додала туди трошки солоного огірочка, і це прям дуже класно вийшло. Додала туди трошки ковбаси, небагато, але все одно вона десь попадається і дає такий присмак класний, цей підкопчений трошки. Різні спеції, сіль, сухий чесник, копчена паприка, перчик. І зробила соус з йогурту, мацун мій, який я сама робила, ну або грецький йогурт можна брати. Додала туди гірчиці, кетчупа, все перемішала і получився дуже класний такий соус, схожий на майонез. От, все це як салат. Залила цим соусом, перемішала і завернула в шаурму. Набагато скоріше, чим це викладати. Все простіше, завернула, посмажила і дуже класно, дуже класно. Та ви і так знаєте, я думаю. Це я таке рідко готую. Так, що там далі? Хтось написав, без стола краще, а зі столом зручніше. Тому отак. Подивіться від Netflix «Династія» або «Озарк». Просто топ. І багато сезонів і в одному, і в другому. «Династія», зараз подивимось.
В жаре соскучилась.
Так, а ну подивіться, «Династія». Оце я знайшла трейлер. Мені сподобався, але мені здається, що це не серіал, а це фільм.
Можно не спешить.
Хто рекомендував подивитися серіал «Династія», чи це він, чи ні? Ну, а я поки що подивлюсь трейлер «Озарк».
Терпение, бережливость, жертвенность.
Актор класний.
Это забота о будущем своей семьи
Можливо, я дивилась.
и готовность нести ответственность.
Так, «Озарк» я дивилась, пару серій подивилась. А може навіть і весь подивилась, не пам'ятаю. Ну, so-so, не так, що прям, бачите, не пам'ятаю навіть, додивилась чи ні. Не пам'ятаю, чим закінчилось, мабуть, не додивилась. Ну, коротше, дивилась. Але забула про нього. <laughs> Значить, не цікаво. Жіночий лікар. Серіал. Трейлер.
Я вам дякую за те, що ви врятували нас Сєвєродонецьк.
Прем'єра, що відгукнеться кожному.
Це ж ви той лікар, який не кинув пацієнтку в операційній.
Попри війну і втрати.
Михайло Гончар завідував пологовим відділенням лікарні, якою житимемо.
Не люблю такі серіали.
Неврологічні проблеми.
Я вже розумію стиль.
Наслідок контузії і поранень.
Нашим пацієнткам потрібні війнова лікарі.
Ні. Ні. Серіал «Побіг» 2005 року. Є в Ютубі. Дивлюсь трейлер «Побіг».
Ты гений, и мне до твоего уровня, а мне до твоего. Мы что, с тобой делиться, что ли? Я виноват. Я все равно не понимаю, кто это сделал. Без вашей помощи.
Брать его живым! Стоять!
Це що, русський серіал?
Я не убивал никого! Я верю тебе руку!
Да? Чи український? Не розумію, актори наші чи їх.
Какой процесс?
Тогда ты отнял у меня внука, потом ты отнял дочь. Уходи!
Російський, я вже бачу по виконанню. Не знаю, як.
«Побег» в среду в 12:30 на канале Дом Кино.
Угу. Да. Ні, російський серіал я дивитися не хочу. Так, стоп. Раджу американський серіал «Побіг» 2005 року «Не відірватись». Поправочка. У мене «Побіг» 2005 року і чомусь російський серіал. Ось, що, мабуть, американський. Копіюють, да, росіяни? Плагіатять. Так.
Sony Turbo представляет Turbo Prime. Большинство людей делает все возможное, чтобы избежать тюрьмы. Но Майкл Скофилд
Сейф открыт.
делает все, чтобы попасть туда.
Я ищу парня по имени Линкольн Барроуз. Человек убил брата вице-президента.
Російський переклад.
Через месяц его поджарят на стуле. Зачем тебе этот Барроуз?
Американський серіал «Побіг» українською я не знайшла. Вже писала і «Втеча», і як завгодно, тільки російською. Хочу дивитися українською. Тому давайте зараз достатньо вивчати інші серіали. А який мені сподобався? Ти чи на твоїй стороні? Щас ще раз подивлюсь трейлери. Так, я придивилась трейлери. Той, що я собі галочку поставила, це типу серіал «Ти». Але я ще раз подивилася трейлер і зрозуміла, що там просто про психа, який переслідував дівчину, і, в общем, банально, неприємно,
Не хочу. Ну, типу, це буде псувати настрій, а я не хочу псувати настрій. Бо там така все погано, все погано. Я хочу там, де все цікаво, інтригуюче і хеппі-енд в кінці. Отак хочу. Зараз якийсь ось у мені трилер, бойовик, трилер, драма, спорт, бойовик, <laughs> лівша виліз на Ютубі і... А, це буде про бокс, да? Ні, не хочу. Лівша, да, явно ж. І бойовик, спорт буде про бокс. Зараз перемотаю трошки, подивлюсь.
Я буду соблюдать. Я буду соблюдать, поверьте мне, я вырос в детдоме, я знаю правила.
Ну да, да.
Видел?
Ой, ладно, пошуки продовжуються. Відчуваю, я знаєте, що буду дивитися? «Секс і місто». Да. Серіал, який я не дивилась спочатку до кінця, дивилась уривками по телебаченню, коли його ще крутили. Мені він подобався, тому, мабуть, подивлюсь його спочатку до кінця. Але дам шанс, може, зараз все ж таки раз, і якийсь зараз от перший серіал, який побачу тут, в рекомендації, може, все ж таки зараз знайду якийсь серіал новий. Так. Дякую за увагу. Раджу подивитись серіал «Помста. Реванш» 2011 гадаю, вам сподобається. Ну, давайте ще зараз оцю «Помста» або «Реванш» подивимось і потім вирішимо. Реклама. Ну що, я обрала серіал, спробую подивитися «Реванш», знайшла український переклад, тому що почала російською дивитися, взагалі не заходить, розумію, що не хочу. О, переключилась на український переклад. Подивимось. Зараз ще вам покажу, який у мене красивий-красивий акваріум, який я сьогодні помила. Рибки, правда, вже спать лягли. А ну, прокидаємось, прокидаємось.
Моє розуміння помсти обмежувалося прислів'ям з недільної школи.
От. Вже завтра я вам скажу, як мені зайшов цей серіальчик чи ні. Чи буду я його дивитися. Початок я вже подивилась російською, тому зараз так сміливо вам все розказую. Зараз зробимо його на весь екранчик. От.
Двом злом зле не виправити, бо два зла можуть бути тепер.
Так що до завтра, любі мої. Дякую всім, хто зі мною.